І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ось, друзі, нарешті зібралася я зі своїми думками, зі своєю силою волі і виходжу до вас із новеньким відео. Але в першу чергу я хочу всім вам подякувати за ваші слова підтримки, як в Instagram, так і в Facebook, у Viber. Я вам щиро дякую за ваші слова підтримки. Звісно, що близьких людей, рідних людей дуже важко втрачати. А ще важче усвідомлювати той факт, що дійсно це все, цю людину ти більше не побачиш, не обнімеш, не почуєш її голос. І через деякий час тільки починаєш розуміти, що це все, твоєї рідної людини більше нема. Але, звісно, потрібно жити далі, потрібно рухатися далі, як би важко це не було. От, друзі, і я через декілька днів моєї відсутності почала потихеньку повертатися до своїх красунь, наводити трошки лад, ось тут, особливо на своєму стелажі. Зробила для них вже такі невеличкі водні процедури у вигляді оприскування, позачищала деякі також орхідеї від сухих квітів, тому що деякі красуні вже в повному розпуску, деякі тільки активно починають своє цвітіння, деякі, які вже квітнуть на протязі декількох місяців, починають відцвітати. Знаєте, так дивно, коли не бачиш свої орхідеї декілька днів, а потім підходиш до них, кожного оглядаєш, і вони ніби за цей невеличкий проміжок часу ніби всі змінилися. Звісно, помітила, повторюсь, одразу зміни, тому що дехто зацвів за ці дні моєї відсутності, ну а дехто вже почав навіть скидувати квіти, можливо, і за мною сумували, ну а можливо, вже і прийшов той момент, коли вже потрібно орхідеї скидувати цвітіння. Ось ця красунечка тримає квіти вже декілька місяців. Це її перше в житті цвітіння, тому що хто активно слідкує за моїм каналом, той знає, що цю орхідею я забрала від сусідки із холодного будинку, всю залиту, цю і ще декілька орхідей, але, на жаль, не всі мені вдалося врятувати.
І це цілком відновлена рослинка від листочків до корінчиків. І, повторюсь, це перше в житті цвітіння ось цієї красунечки. Нехай і біленька, але все ж таки мені вдалося врятувати її. Я на це витратила 2 роки, тому що цей процес у орхідей протікає дуже-дуже повільно. Тому 2 роки я витратила на її порятунок, але ось такі орхідеї для мене просто особливі. Так, друзі, ось вже розкрив третю квіточку мій красень Сого Лоуренс, на який випустив два знову домашні цвітоноси. Це його друге домашнє цвітіння. Ось на цьому цвітоносі він почав активно квітнути, а тут в нього ще один, на якому тільки активно дує та формує бутони. Але, думаю, через декілька буквально днів і вже на цьому цвітоносі він почне розкривати свої красиві квіти. Ось така у нього красива листова розеточка. Він вже у мене пересаджений у домашню посадку. Посадила я її у закриту систему. Також, друзі, згадала, мабуть, назву цієї орхідеї. Вірніше, я переглядала по своїх попередніх відео, і на цю орхідею я робила огляд. І мені здається, що це орхідея Монза. Тому я її, мабуть, так і підпишу, що це Монза, тому що саме під такою назвою я її і купувала. І я її порівнювала, і вона мені дуже-дуже схожа. Тому все ж таки вона у мене без назви стояти не буде, і я її підпишу, повторюсь, назвою, ну, такою назвою, під якою я її і купувала. Погляньте, скільки вона вже розкрила бутонів, а у неї там ще дозріває цілком новенький цвітонос, на якому вона тільки починає формувати бутони. Вона його випустила набагато пізніше. Ось такий вдячний сорт на цвітіння. Потім, друзі, за ці дні моєї відсутності розкрив свій перший бутончик знову красень Сого Релакс. До цього він також квітнув, але він дорощував бутони на попередніх старих цвітоносах. До речі, він це і зараз починає робити, ось тут.
А це цілком новенький цвітоносик, вже домашній. І тут я вам також показувала, що він знову випустив новенький цвітоносик. Ось такий він красень, Сого Релакс, вдячний на цвітіння сорт. Ось такі у нього красиві, ніби лакові квіти. Ось такий неймовірний красень. Поруч з ним також активно розкриває свої малесенькі квіти мій малюк під назвою Міні-Марк. Ось такий він красивий. Пам'ятаєте, в останній раз, коли я вам показувала його, у нього була тільки розкрита ось ця квіточка, потім я вже не ставила орхідею на своє місце, тому що стояла вона у мене в самому кінці стелажу. Я цього малюка поставила на передній план, щоб насолоджуватися його ось таким красивим, цікавим цвітінням. Потім, друзі, у повному розпуску у мене ось цей красивий бігліпчик. Назву його я вам вставлю. Пам'ятаєте, цього бігліпа я купувала у Віталіни Устименко у Viber-групі. Ось такий він красень, чимось схожий на чорного медведя. Але це взагалі інакший сорт. Він дуже-дуже красивий, пишно квітучий. Я його знайшла назву серед підлітків і, до речі, бачила у декількох продавців минулого року в пропозиціях, продажі. Тому саме там я і знайшла його назву. Ось так він у мене пишно квітне. Це його перше домашнє цвітіння на пробуджених сплячих бруньках. Ось такий також щедрий сорт. Поруч все ще активно квітне Penny Love. Ось така у нього ще кількість бутонів. Хоча, знаєте, я думала, мені вдасться зробити гарне фото в повному розпуску даної орхідеї, але бачу, що самі перші квіти вона чогось скидує, хоча і полита. Я якраз днями встигла була полити весь стелаж, тому ніхто тут у мене не пересушений. Ось така красунечка Penny Love, ну але вже нічого, як є. Головне, що вона ось так пишно квітне. Це все квіти на одному цвітоносі. Ви пам'ятаєте, у неї дуже багато було додаткових розгалуджень. Ну, можливо, їй трошечки і важкувато. Ну, а можливо, вона так і квітне, що найперші квіти, які розкрила, вона скидує, а потім продовжує розкривати ті бутони, які у неї залишилися. Так, що тут, друзі, у мене ще з новенького?
Ось розкрила у мене першу квіточку моя красунечка кам'яна троянда. Перед цим вона вже також пробудила одну зі своїх сплячих бруньок, сформувала також була декілька бутонів, але вона відсушила більшу частину цих бутонів, і я прийняла рішення зрізати той цвітоносик. І буквально через декілька днів вона мені пробуджує іншу сплячу бруньку, на якій ось так швидко формує 5 своїх бутонів, один з яких вона вже розкрила, і нарешті почала своє красиве цвітіння. У мене кам'яна троянда у такому виконанні цвітіння. Ось така красунечка. Минулого року в літньому цвітінні вона квітла, друзі, просто шикарно. У неї було дуже-дуже багато квітів, цвітіння було пишне, плюс вона ще потім дорощувала бутони. Ну, одним словом, дуже така старанна дівчинка. Потім я її пересадила у ось такий горщик, у закриту систему. Їй, до речі, дуже сподобалось. Це вже її, дивіться, новенькі корінчики від шиї. Ось цей вона вже направила ось туди, вглиб посадки корінчик. Ну і з цієї сторони також. Ось така красива у мене дівчинка. Сподіваюся, що в наступному, також вже літньому цвітінні, вона буде квітнути так само пишно, як і минулого року. Так, друзі, потім, погляньте, вимкнула тут лампи. У мене також відкрила першу квіточку. Красунечка орхідея під назвою Роттердам. Ви знаєте, що у неї також декілька діток, які мені важко дуже порахувати, чи їх там 3, чи їх 4. І при цьому всьому вона ще випускає мені ось такий один цвітоносик, також із додатковими розгалученнями, на якому вже почала активно квітнути. Ось така красива рожева дівчинка. Також дуже довго чекала на її ось це красиве цвітіння. І нарешті, друзі, дочекалася. Видно, дуже сумували за мною мої дівчата, хотіли мене приємно здивувати, і їм, якщо чесно, це вдалося. Ось така у мене красива рожева дівчинка під назвою Роттердам почала своє цвітіння. А тут, друзі, поруч, ви її вже бачили, але покажу вам ще раз. Квітне моя також неймовірно ароматна красива дівчинка під назвою Ліодоро.
Ось така неймовірно красива з неончиком дівчинка. Відкрила вже другий бутончик. І ще в неї є ось така кількість бутонів, які вона в подальшому розкриє. Потім, друзі, цю красуню ви вже бачили навіть не один раз, але хочу вам показати не її цвітіння, а показати те, що я її пересадила у ось такий подвійний горщик. Вона якраз була в стадії активного росту, бачите, у неї вже активно підріс і новенький листочок. На той момент я його ледь-ледь бачила із середини пазух. Також у неї були корінчики в активному рості. Пам'ятаєте, вона була у мене посаджена у таке скляне кашпо. Але погляньте на її листову розеточку, плюс ось цей цвітоносик. І я побачила, що і зрозуміла, що її листова розеточка може в будь-який момент перекинути цей горщик, і він може впасти. І я прийняла рішення пересадити дану красунечку, підібрала ось цей горщик під її кореневу систему. І ось так вона виглядає на даний момент. Так, і знову повернемося до новеньких, друзі, розпусків. Погляньте, розкрила вже майже 4 квіточки. Ось ця красунечка парфумерна фабрика. Пам'ятаєте, я вам говорила, що переставила її із підвіконня з коридора, ось сюди під лампи. І вона також мене зустріла своїми квітами, приємним, просто неймовірним ароматом. Почала я шукати назву даної красунечки. Це, думаю, ви вже впізнали, орхідея парфумерна фабрика і її назва Одоріон. У мене, друзі, є орхідея парфумерної фабрики Сеншин, яка вже також потихеньку починає скидувати своє цвітіння, але до останнього вона тримає яскравий колір квітів, плюс приємний, просто неймовірно такий ніжний, красивий аромат парфумів. Ось тут я вже з'ясувала і підписала, що це у мене є орхідея під назвою Одоріон. А є ще, друзі, у мене 100% я знаю, у мене є Дастібель також. І знаєте, якщо чесно, коли я побачила ось ці розкриті квіти і зрозуміла, що у мене в колекції є три різні сорти ось цих парфумерних фабрик, я, якщо чесно, дуже зраділа, тому що хочеться мені їх мати в колекції, але бачите, як у цієї орхідеї я нарощувала корінчики, так і в Дастібель Я також нарощувала корінчики, тому що вона досить така виявилася примхливою. Тільки з однією. Чому я вам постійно так наголошую, коли я розповідаю про орхідеї про серію парфумерних фабрик, що Сеншен просто безпроблемна рослинка, безпроблемний сорт, тому що ось Сеншен я як і придбала, а потім пересадила у подвійний горщик, вона дуже гарно прижилася до новенької посадки, наростила вже купу просто молоденького коріння, молоденькі листочки, безпроблемно квітне вже у домашній посадці другим домашнім цвітінням, на відміну від, повторюсь, Дасті Бель і Одоріон. Ось вони у мене є, але поки що вони у мене були на нарощенні корінчиків та листочків. Ось мені, якщо чесно, вдалося наростити її корінчики. Не втратила я її, вона у мене не відправилася в орхорай, навпаки, випустила мені ось такий цвітоносик, на якому почала активно квітнути. І, повторюсь, аромат від її квітів просто неймовірний. Плюс, друзі, чим вона мене ще здивувала, коли я її дістала із стелажу, почала детально оглядати, вдихати її неймовірний аромат, я побачила, що у неї ось на нижніх пелюсточках квітів, саме на нижніх ось цих пелюсточках є ось такі цікаві защіпи. На цій нема, а на цій знову є. Бачите? Ось тут. Ну, ось така дивна мутація. Можливо, знаєте, я її і придбала з мутацією, але вже не пам'ятаю. Так як ви знаєте, що я можу придбати якусь із орхідей, якщо вона мені дуже подобається, але у неї є певні проблеми, наприклад, проблеми із кореневою системою, так як було із даним сортом. Я знала, що у неї проблеми із кореневою системою, але ціна була дуже такою привабливою, і я не могла не придбати її. Я, знаєте, якщо впевнена в своїх силах, якщо я знаю, що потрібно робити, як нарощувати, то я завжди готова придбати той чи інший сорт, спробувати принаймні врятувати. Ну, а потім, коли у мене все виходить, я просто з величезним задоволенням насолоджуюсь цвітінням своїх врятованих красунь. Ну, ось така ще одна красива дівчинка зустріла мене своїм цвітінням. Також, друзі, вже на іншому цвітоносі почала квітнути красива орхідея під назвою Грозето. Я вам говорила ще в попередньому відео, коли вам показувала цвітіння на цьому цвітоносі. Дивіться, тут вже скільки квітів. Поступово вона їх відкриває, не швидко.
Але я вам говорила, що в домашньому цвітінні даний сорт виглядає просто неймовірно. В принципі, як і багато сортів, вони в домашньому цвітінні просто неймовірно красиві. А тут вже з дня на день також відкриє перший бутон мій малюк Фантом. Поруч, друзі, активно квітне моя Джулія. Бачу, що тут вона ще буде дорощувати бутончики. Ось така красива у мене дівчинка. А ще вам, друзі, хочу показати в повному розпуску ось цього красеня. Погляньте, як він дуже схожий на дикого котика. Але це така, знаєте, ніби міні його версія. Звісно, у нього є своя назва. Це ігристе чи іскристе вино або сидр, сого-сидр. Пам'ятаєте, я також його придбала як оцінку від Світашку, поки він до мене доїхав, квітів взагалі майже не залишилося. Тож, взагалі, вони на той момент, коли я отримала дану орхідею, виглядали не дуже привабливо. Але зараз, коли вони розкрилися в домашньому цвітінні, вони просто-просто нереальні. Ось ця їхня текстура квітів, вона настільки така цупкенька. Дивіться, із зворотньої сторони, як виглядають квіти. Ось такі, ніби, знаєте, вони як не справжні, ніби як латексні на дотик. Ось є сорти орхідей, коли торкаєшся до їхніх квітів, вони такі ніжні-ніжні. А ось торкаєшся до даного сорту, то я відчуваю на дотик кожну ось цю крапочку, кожну цю плямочку. Я не знаю, камера передасть чи ні, наскільки ось такі рельєфні пелюсточки у даної орхідеї, у даного сорту. Ось такий красень. І плюс до всього це все квіти на одному цвітоносі. А уявіть собі, коли даний сорт буде давати по декілька ось таких цвітоносів, ось таких пишних, це буде просто щось нереальне. І це, друзі, перше домашнє цвітіння. Плюс до всього, дана мультифлора у мене пересаджена також у закриту систему. Бачите, її корінчики зараз також активно пішли в ріст. Ось така краса, за якою просто З величезним задоволенням я спостерігаю, тому що, ви знаєте, я не тільки люблю насолоджуватися цвітінням своєї колекції, але я люблю спостерігати за ростовими процесами, коли у орхідеї ростуть і листочки, і корінчики, і цвітоноси. Ну, ось такий неймовірний красень. Ну, і, друзі, нарешті я дісталася до самого верхнього рівня стелажу і одразу хочу вам показати свого красення сурфсонга. Але, друзі, це той сурфсонг, якого я рятувала, якому нарощувала кореневу систему, який у мене ось такий міцний. Саме він стояв у мене на підвіконні у мами в будинку. Але, друзі, погляньте, що він тут витворяє. Після того, коли я його сюди переставила, він ще почав давати додаткові розгалудження. Погляньте, і який сформував і формує й надалі цвітонос. Ви тільки на це погляньте. Тут також він пробудив додаткове розгалудження, тут щось також пробуджує. Ну, одним словом, просто він вражає мене своїм потенціалом. Що він надумає надалі, я не знаю. Але в будь-якому випадку цвітіння даного сорту буде просто нереальним. Ви бачили у попередніх відео, наскільки це міцненький кущик. Ось ця вся серединка, це вже орхідея наростила в моїх домашніх умовах. Це листочки старі, магазинні, і ось така неймовірна кількість корінчиків, які ростуть в різні сторони. Ось там також, друзі, показую поки як можу, щоб її не чіпати. А поруч, друзі, із сурфсонгом це цвітоносик орхідеї Клеопатра. Ось це її буде також перше домашнє цвітіння. Це також цвітоносик темненької такої орхідеї з білою губкою, назву якої все ще я і не знайшла. Це саме та орхідея, яка кожен раз квітне по-різному. Ось такий цікавий екземпляр. Ну, цією орхідеєю сама не перестаю захоплюватися. Це, друзі, якщо я її правильно підписала і впізнала, це у мене буде Тоші. Ось це цілком новенький цвітоносик, а це всі цвітоноси із пробуджених бруньок, але погляньте, скільки їх тут багато. Я вам також хочу показувати її на різних стадіях розвитку. Також дуже з нетерпінням чекаю на цвітіння даного сорту. Ось ця красунечка під назвою Вікторіо. Тут у мене, друзі, і стоїть, тому що вона у мене більше ніде не поміщається. Все ж таки вона буде тут дорощувати свої бутони. І також я піднялася сюди наверх і побачила, що вона нарощує новенький листочок. Хоча, друзі, я, якщо чесно, боялася, що, можливо, там якась може бути проблема. Я не знаю, чогось у мене таке було погане перечуття. Але коли піднялася вверх і побачила, що ні, листочок починає активно свій ріст, у мене, знаєте, аж настрій піднявся. Вона ось така у мене величезна, також я її купувала у Віталіни Устименко. Дуже, друзі, багато ще орхідей, які зараз активно почали пробуджувати свої сплячі бруньки. Погляньте, ось тут. Просто зараз не знаю, що це у мене за сорт. Ось там також в куточку. Одразу орхідея буде дві сплячі бруньки. Ось тут, дивіться, це у мене Алтея. Вже пробудила сплячу бруньку і формує ось такий цвітоносик, і в неї також пішли новенькі корінчики від шиї. А це також цвітоносики зі сплячих бруньок орхідеї Стеленбош. Але ви знаєте, що у неї був вже цвітоносик, на якому вона активно формувала свої бутони. І вона, друзі, також зустріла мене своїм красивим цвітінням. І погляньте, друзі, показати вам ось цю неймовірну красу. Це, друзі, Стеленбош метелик. Погляньте, яка неймовірна красунечка. Ось ці її защіпи, ось ці її краї, ніби вирізані ножницями. Подивіться, які дуже гарні. Просто неймовірна красунечка. Я люблю дуже даний сорт і в стандартному цвітінні, тому що вона завжди дуже щедро квітне. А тут у мене метелик. Я її ще бачила в пелорі, як вона квітне, також мені дуже подобається. Якщо буде така нагода, я б також не проти мати даний сорт із мутацією пелор. Але вона просто-просто фантастична. Ви тільки погляньте на ці глибокі защіпи. Просто неймовірна красунечка. Ось такий у неї цвітоносик, ось така кількість бутонів.
Уявіть собі, коли даний сорт розкриє ось ці всі бутони, яка це буде також краса. Плюс, ви бачите, вона ще формує два додаткові цвітоноси. Ну, думаю, про цей сорт багато говорити і розказувати не потрібно. Вона все показує сама, на що вона здатна. Ну, ось така красива дівчинка. Також зустріла мене своїми красивими квітами, вірніше, однією поки що квіточкою, і з мутацією метелик. Ну що, друзі, на цьому на сьогодні все. Звісно, показала б вам ще більше, але не хочеться затягувати відео. Буду поступово вам показувати своїх красунечок, знайомити вас із новенькими розпусками, тому що вони все ще продовжуються і ніяк не можуть закінчитися. А як ви бачите, вже є орхідеї, які також активно готуються до нового цвітіння, вони випускають новенькі цвітоноси. А ви знаєте, що ті цвітоносики, які з'являються із пробуджених бруньок, вони ростуть дуже і дуже швидко, формують також швидко бутони, і цвітіння на таких цвітоносах розпочинається дуже і дуже швидко. Тож, друзі, я думаю і просто впевнена на 100%, що без цвітіння я не залишусь, тому що одні орхідеї відцвітають, інші починають своє цвітіння, ну і так по колу. Тому, друзі, залишайтеся разом зі мною на каналі, підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб мене не губити. Активно лайкайте, коментуйте мої відео. Мені це дуже і дуже приємно. А я, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного, вдячного та красивого від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!